18-річна каховчанка Мирослава Трофимчук говорить, вона спілкується з молоддю з різних країн та розповідає їм про Україну. Робити це допомогла участь у зйомках документального фільму "Ми – майбутнє".
Фільм був зроблений організацією благодійної Сейвет. Це вони займаються насправді відновленням шкіл на територіях, які дуже постраждали від війни. Фільм – це була така адвокаційна робота показати за кордоном, чому важливо відбудовувати українську освіту, чому вона така важлива. Вони показували також свої дослідження, і це було дуже класно доєднатися до всього цього.
У фільмі були задіяні 5 героїв, серед яких вона, говорить дівчина.
Нас п'ятеро, але ми є як голосом всієї молоді України, тому що це була дуже проактивна молодь за кордоном, звичайно, діти просто надихалися, вони казали: "Вау, це фантастика". Це дуже варіювалося, але завжди були якісь приємні коментарі, а після чого хотілося продовжувати далі робити в своїй сфері, тому що в рамках фільму ми також розроблювали проєкти. Мій – це молодіжний екологічний рух, який я планую зробити більше в сторону такого невеличкого медіа, аби розповідати світу про проблему екоцид, про екоцид в Україні, наприклад, про підрив Каховської ГЕС.
Прем'єра документального фільму відбулась у Києві, презентували стрічку і за кордоном.
Ми їздили з нашим фільмом у Великобританію, а ми були там 10 днів, ми були у Лондоні, також відвідували Оксфорд, Кембридж, Bishop's Stortford College. Це були різні навчальні заклади, де ми показували наш фільм, комунікували зі школярами, зі студентами. А далі відбувся наш наступний тур США, Сполученими Штатами Америки. Ми відвідали три міста. Це був Нью-Йорк, Вашингтон DC, столиця, та Чикаго. Але також це були десятки навчальних закладів.
Екологічними проблемами вона цікавиться з дитинства, розповідає Мирослава.
Я була і президенткою школою, і підтримувала достатньо активну громадську позицію. Я займалася в великій частині екологією, а саме мене цікавило забруднення річок. Тому я подзвонила своїм друзям, ми домовилися зробити таку кампанію, ми домовилися зробити прибирання у місті, ми купили рукавички, сміттєві пакети та почали просто прибирати нашу набережну, тому що вона була достатньо засміченою. І я тоді зрозуміла, що я на правильному шляху, і це варіант для мене зробити такий внесок для покращення насправді світу.
З тимчасово окупованої Каховки до Німеччини вони виїхали 25 березня 2022 року, розповідає дівчина. Там вона продовжила свою екологічну діяльність в онлайн-форматі, брала участь у дебатах та проєктах. Восени 2024 року команда фільму "Ми - майбутнє" продовжить покази стрічки у країнах Європи, говорить Мирослава. Вона долучатиметься до заходів онлайн, оскільки починає навчання в університеті.
З вересня я починаю навчання у Northwestern University. Це мій університет, де я буду отримувати бакалавр.
Він знаходиться у Чикаго. Я планую вивчати в своєму університеті журналістику, але з нахилом у міжнародні відносини та екологію.
Після навчання, говорить Мирослава, вона повернеться до України. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.